Я особисто в Міністерстві економіки займаюся інтеграцією українців до праці і зайнятості, до підприємництва. Я займаюся також питаннями е, залучення жінок до е, підприємництва, до роботи. Е, для мене це насправді одна з моїх улюблених тем, тому що за час своєї роботи в Міністерстві економіки ми маємо таку дуже класну програму, коли будь-хто з українців може взяти двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави для того, щоб створити або розвинути власний бізнес. Наприклад, це може бути маленька кав'ярня, пекарня, С Т О, на ваш розсуд. І е, програма триває вже рік. Ми пробачили дуже багато аплікантів. Нас там було, ну, це не так багато в рамках держави, але все одно багато в час війни. У нас було двадцять чотири тисячі заявок, ні, не двадцять чотири, тридцять чотири тисячі заявок і сім тисяч переможців. І щоб ви розуміли, подаються і жінки, і чоловіки. Е, коли ми почали працювати з цією програмою, ми зрозуміли, що насправді чоловіки подаються частіше, серед заявок чоловіків більше, але виграють частіше жінки. І це нас привело до такого висновку Міністерства економіки, що жінки подають більш цікаві бізнес-плани, більш цікаві заявки, більш якісно їх готують ретельно, що дозволяє їм перемагати. Але потім ми побачили ще один цікавий, цікаву такий інсайт, що бо ти можеш просити на свій проект двісті п'ятдесят тисяч гривень, можеш просити менше, там, в залежності, як ти порахуєш бізнес-план. І коли ми порахували, скільки просять в середньому чоловіки і скільки просять жінки на свій проект, ми побачили, що чоловіки завжди просять більше. То чоловіки в результаті, хоча вони перемагають рідше, отримали сукупно більше грошей. І я така завжди думаю, що дійсно жінки оцінюють свою роботу дешевше. Задумуйтесь над цим, бо насправді це не має бути так.